Всім привіт! Гарного всім дня і гарного перегляду. Гейхери, красунечки. Так і не заквітувала моя магнолія Galaxy. Ну що ж, будемо чекати. Відквітувала медунка і почала квітнути купена. Ось така красунечка. Простенька, але гарненька. Є варіагатні сорти, ну, в мене поки такого нема. Гранат пішов уже вегетувати, листячко вже гарно зберігся. Я його укутувала, показувала. Ну, ось, пішов, не вимерз. Та й зима була тепла, але все ж таки гарно перезимував. Доквітовує вже рододендрон. Ось тут ще в тіньочки квіточки. Рододендрон блюретія. Він вічно зелений. В цьому році він мене порадував, дуже гарний. Але вже ось жара почалася, вже квіточки відходять. Ну нічого. Наостанок, як кажуть, красоту. Ось так. Красунчик. Привезла з балкону свої коліуси. Ось. Ще ми придбали, от подивіться, які ми кресла замовили собі і придбали. От таке кресло називається Кентукі. Сюди ми лож... ложимо такі подушки. І ось такі два кресла нам по замовленню зробили. Ось такі гарні кресла. На це бузочок зрізала. Таку вазу поставила.
І ось сядеш сюди на кресло і споглядаєш на садок. Була вчора на ринку, купила собі отакі галоші. Отакі галоші коштують сто п'ятдесят гривень. Ну, такі гарненькі, щоб на город виходить, працювати. Носочок оділа і в галоші. <laughs> Подивіться, ми вже зробили фонтанчик. Я вже показувала вам, що ми купили такий декор, фонтанчик. І сьогодні чоловік підключив сюди шлангу, водичку, і от фонтанчик уже працює. Ось подивіться, до насоса тут у нас станція, насос, і от як гарно виглядає. А хто це у нас тут сонячні ванни приймає, га?
Я.
Це хто?
Аня.
Хто ти, Аня?
Аня, Анна.
<laughs> Ти каже, я внучечка твоя бабуся, да?
Да.
Я ну от, приїхала до дідуся з бабусею, да?
Да.
Да? Тобі подобається?
Да.
О, як гарно. О, так, а чим твої батьки займаються? А батьки твої ось шашлик жарять.
Шашлик жарить.
Смажать, смажать. Не шашлик, а бар- барбекю, да, чи як. А ну, пішли подивимося, що тут у нас дідусь робить. А дідусь у нас купив доски і займається, он уже лавочку зробив. Вже ти перекрутив лавочку? О, як бистро. І от дивіться, який стіл. Стіл робить. Дідус, дід весь вон в пиляки, ужас. Гарний стіл буде, от як зробить, буде гарно. Ще цю лавку треба зачистити. Ой, бо вона, ну нічого, буде гарно. Коли все зробиться, то буде добре, ще й лаком скриється. Їхав чоловік з рибалки на велосипеді і запропонував нам рибу. Тут на місцевому ставку ловив. Ну і чому б не купить? Каже, кілограм сорок гривень. Але коли все заберете, каже, то тридцять п'ять гривень. Ну і ми забрали все, тим паче в нас діти, і посмажимо, і посмакуємо.
І два карасика виявилося живими. Спочатку один запустили, потім другий. Правда, я це не вспіла зафільмувати, бо діти швидше мене запустили їх. Бачите, який карасик. Купили карасів їсти. І вирішили, гляньте, вони живі були, і вирішили одного запустити. Дивіться, видно. Ставок. І нехай собі там живе. Вже німфеї повилазили. От тепер будуть в нас в ставочку жити отакі карасики. Два. Два карасики ми запустили, да, Анюта?
Да.
Ти, тобі подобається?
Всем привет.
Всім привіт.
Да, мне так подобається.
Да?
Так.
І мені подобається, вони вже там наших маленьких рибочок поганяли трішечки. І нехай живуть. Отак. Купили, ось бачите, карасів. Чоловік чистить. Ціла миска. Ой, тут і ікра. Скільки, господі. Будемо зараз смажити. Привезла ж вчора, показувала я вам ой, квіти. І ось хочу, вже підготовила горщики. Це мої коліуси. І зараз я їх хочу ось. Це сіянці, які були, ну, вони самі насіялись. Я їх посадила в один горщик всі. І вони цілу зиму у мене були на балконі. Зараз я хочу їх посадити. Ось підготовила горщик, а потім покажу, куди, в яке кашпо я їх ось посаджу. Зараз попересаджую. І це ось кашпо. Це посадимо ось цю квітку. Я потім підпишу, як вона називається. Зараз я її забула, як вона. Так що не все, не все в голові держить, тримається. Ось сюди. Ох, тут корні такі. Коріння таке. Сюди ми його зараз посадимо. Земельку я підготовила. Гарно польємо і поставимо, хай він на клумбі буде.
А що ти робиш?
Пересаджую квіточки, де допомагай мені. Будеш допомагати мені?
Так.
<laughs> Ось глянь, бачиш квіточки, які бабушка. Бабуся зберегла їх. Вони цілу зиму в мене на балконі росли, а тепер будуть, будуть в садочку зростати, да? О, моя помічниця, яка гарна. От ми її тепер добре польємо.
Так.
Хочеш полить? На, тільки так, давай. Потихеньку, хай водичка впитується, напоює гарно квіточку, щоб воно гарно зростало. Глянь, яка гарнюня квіточка, да?
Красиво.
Ну, от зараз і ці поліємо. І попересаджуємо ще одну. Що вийшло гарно ще. А це пересадимо другу кашпо сюди. Цей, ой, це горщик піде в оце кашпо, я неправильно сказала. Ось цей горщик, о, тепер буде тут зростати. Цей горщик я робила сама, і я потім вставлю відео, ссылку дам.
Панду хочешь? Это панду. А может ты сюда воду полить?
Захочу потім.
Чуть-чуть.
Зараз польєш. Ось тут іще один. Давай, поливай. І ці горщики пригодяться потім. Ось так, поливай. Молодець. Ой, умничка.
Все. Хватит.
Ну, вистачить. Потім іще польєш. Ой, ти моя умничка. Да? Розумничка.
Бабушка, теперь какую?
Слышишь, а скажи до діда, візьми. Смажимо рибку. Винесли сюди електроплиту індукціонну і на свіжому повітрі, щоб в будинку не було запаху цієї риби і диму. Ось. Смажу рибку. Карасики.
Смакота?
Смакота.
Ой, смакоту бабушка нажарила, да?
Да.
Насмажила. О, красота.
Пахнет.
Карасики сейчас будем смаковать.
Жалко, что вам в камеру не передает этот запах.
Ой, да, <laughs> це, це, це точно.
А, это так пахнет.
Пахнет.
Так.
М-м, красотень.
Так.
Ось який гарний стіл чоловік уже зробив. Вже вскрив лаком. Ось такий стіл, лавочки. Ну, там старі лавочки тут у нас. А це обновив. Бо вже страшненький був. Попадав він в кадр, я тут робила ой, пересадки свої на цьому столі. Ну, не на цьому, а на старому столі. Він оцинковкою був скритий. І він, ну, вже за скільки років вийшов з строя. Зробили новіший і гарніший, і длинніший, і ширше. Ну, в общем, зробили гарний стіл, щоб сім'я могла вся зібратися за таким столом. Бо у нас влітку у мене день народження і в чоловіка. Так що на початку осені ще жарко, і ми завжди збираємося за цим столом. Ось так. Ну от і все. До зустрічі. Миру і спокою вашим сім'ям. На все добре.